Це, м, ну, секунду, дайте ще раз. Е, Це історія про те, як я купив камрі. Це сімдесят. Камрі, да. Е, і з груби металолома зробив настоящу машину. Не переключайтесь, включайте передачу на поніжену, ставте лайки, а, м- а я почну. Так. Спочатку бачок. Тепер оця штука, яка турбіну тримає. Все, хорошо. Відремонтував тачку. О, всім привіт! З вами Mr Game. Сьогодні я їду з города е, до себе додому. Чекайте, завести забув. Їду сьогодні я до себе додому. І це. Хочу ще заїхати на свалку, може, там щось інтересне буде. Не переключайтесь, тому що я хочу просто інтересно мені, що є на свалці. Я ніколи туди просто не заїжджав. Мені просто інтересно, що там знаходиться, бо, ну, кажу ж вже в третій раз, я ніколи не заїжджав. <gasps> Бампер поцарапав, це було чути легко. Ой. Більше ніколи не буду звертати дорогами. Та хоча я вже так в п'ятий раз кажу. Ладно. Так, вот, все. Капець, тут груди металолому. Тихо, тихо, тихо. О, затормозив. Затормозив. Ой, ё-моё. Все, давайте. <clears throat> Відкривайте двері. Ну, давай, виходь з тої будки. Все, давайте я ще пориюсь. І вже в гаражі, коли приїду, то до вас включусь. Все, коротше, клас. Ем... Боже, боже. Мені казали, що це має бути камрі це сімдесят. Реально? Реально? Боже, боже, нет. Давайте капот поставимо, щоб воно нам не мішало. Капець, скільки мені це збирати. О, все, капот поставили, можна піти віддихати. Ладно, давайте глушок поп... Конечно. Ну, мотор почнемо збирати, добре. Давайте тімінг, коли. Я не знаю, що першим ставити. А ну, давайте я ще з цей. Вот просто хто знає, що першим ставити, пишіть в коменти. А я думаю, да, правильно. Так, давайте тепер поршні. Вроде як. Надіюсь, я не ошибаюсь. О, тут поршні всі зразу. Правильно. Тепер оця фігня. О, я швидко збираю. Так, це перекручувати не треба.
Ні, ну, ну просто, ну це геній. Так, все, поняв. Ці коленвали, типа. Хто поняв, той поняв. Точно, коленвал вчепити. Чуть не забув. Так, ще ми чіпляємо коленвал. Во. Коленвал. Так, дальше що тут у нас? Нащо ви коло мого дому проїжджаєте? Тут отдельна дорога. Вибачаюсь просто. Так. Що наступне? А, ну давайте це, конечно. Exhaust. Мені Duolingo треба скачати, вже в який раз кажу це. Не в одному своєму відео. Це вже ви- моє кожне відео виглядить як реклама Duolingo. Давайте water pump поставимо. Так, це що вже? Front bumper. Front bumper. Давайте оце попробуємо. Конечно, нифига. От шестереночки оці. Давайте шестереночки. Хто знає, як їх називається, то знає. Все, взяв. О, є. Так, давайте зразу кермо поставимо. Що я парюсь, а? Нельзя. Тоді панель. Так резко тема помінялась. Ну, тепер гарно. Руль. Руль тепер ставиться. Клас. Давайте, може, спочатку салон зробимо. Так не вийде. Exhaust хер хірд Сіндрел. Давайте щось таке шукати. Exhaust хір Сіндрел. Це воно. Попробуємо. Да! А, ні, не воно. Давайте цю коробку поставимо. Ще одна ця фігня. Турбінка. О, ну це не турбінка. Щось похоже. Так, а взагалі в цій машині турбіна є? Бо якщо є, то ще в разнос. Бо на свою М-ку в неї не було, то я турбіну за сім тисяч купив. І все, чики-пук. А, забув предупредити, це відео буде довгим, точно довгим. Так, а, все поняв, защёлки. Оці. О, всі зразу. Хай все. Ну от на що ви мені так страдаєте? Я вже з бехою розібрався, спасибо. Тинк, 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 тинк. Тинк, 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 тинк.
Все. О, не надо. Кинемо тут, все одно пода- понадобиться. Ця штука. Я. Так, ремень Г Р М. Ланцюг Г Р М. Я не росіянець. Оце. О, вгадав. Так, коротше, давайте я ще потихесенько буду збирати. А ви поки що підпишіться і поставте лайк. Давайте, ви це побачите в, там, в таймлапсі. Ой, коротше, подивіться, що я вже з нею зробив. Ой-ой-ой, що за красава. Ща, ще чуть-чуть буквально. Ще саме мале, що треба зробити. І все. І е, моя е, е, голова свободна. А ви що подумали? То, що і я подумав, напевно. Так, стійте, а до неї якийсь обвес мені не дали? Де воно? Не бачу. За хатою нема. Странно. Так, давайте піднімемо. Все, хай сьо. Ой-ой-ой, це що за бандура? Просто я ще вчіплю, а ви подивитесь, давайте. Де ці? Пушка, ракета, я б собі такі на беху поставив, на розмір не підійде. Так, давайте ще їх почіпляємо. Надо самий великий ключ. Клас. Раз, два, три, чотири. Так, ну це просто, ну, разнос. Так, давайте ще цей паверба... Павербанк. Павербанк. Е, домкрат. Поставимо. І закручуємо.
Хай все, тачка готова. Хай все, хай все. Давайте її заведемо. Після десяти годин роботи. Да, я її десять годин збирав в ігровому часі. Так, ставимо це сюди. Ага. Все, клясь. Ні, ні, стійте. Так. Да, все, поставив. Просто давайте момент ще істини. Просто ще момент істини. Почекайте, я звуку добавлю. Не чую. А, вона завелась! Я радий. Це просто в начале відео був металобрухт, а зараз просто, ну, це красотка, сама красива. Сама красива машина, мені кажется. Ви би знали, як я радий. Просто, ну, я її зібрав, ви понімаєте? Я зібрав цю машину. Давайте ще до города доїдемо. Ой, почекайте, ігра заглючила. Така гарна машина. Все, давайте, в тапку в пол. Давайте ще від нуля до ста. Зачем? Раз, два, три, чотири, п'ять. Почти п'ять з половиною десь. Ну, хороший результат. А тепер давайте максималочку подивимося. Скільки ти максимально летиш? Ця камрі неуправляема. Не то, що якась там Беха або В сто двадцять чотири. Ні, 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 ні. Камрі. Камрі. двісті тридцять її починає носити. Нет, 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 ну, пожалуйста, тільки не сьогодні. Давай не сьогодні. Я нову машину зібрав. Ні! Що там з машиною? Надо вийти подивитись. Нет. Ну, це прості деталі повідвалювались. Добре, що вони не поламались повністю. Вони просто відвалились. Це саме хороше. Фара, фара. Фара не побилась навіть. Бампер цілесенький. Просто цілий. Тепер крило. Крило не погибнуте, нічого, ні цей. І ця деталька теж. Все, капот. Та від неї просто все повідлітало, вона ні капельки не погнулась. Може, треба було все підкрутити. А то вилітало. Все.
Да уж, трошки розвалили її. Ну нічого. Короче, отакий от получився у нас випуск. Кому він сподобався, ставте лайки. Кому не сподобався, ну просто, ну, не знаю, напишіть коментарі, що вам не сподобався випуск. Ем... Ну а на цьому я закінчую. Всім bye-bye.